А скажіть, а це ви ті самі прості українці, звичайні люди, які вперше попадуть у стіни парламенту?
Подивимось, чи є там життя.
Слухайте, ви виглядаєте як на рекламному ролику молода команда БЮТ.
Головне – не здаватись.
Ми не знаємо, куди нам заходити. Кажіть хто-небудь.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви на відвідання пленарного засідання, правильно?
Доброго дня. А ми перші люди в раді, пане Андрію.
Перші живі люди. Дивіться, а це справжній народний депутат, можете потрогати його.
Ви зайшли по процедурі по А наскільки часу ви запущені?
Так.
Ранкове засідання.
А ви?
Я тут прописаний, так що.
На 5 років.
Напутні слова прості.
Ти вперше тут?
Я перша людина в раді, боже. Сергій Лещенко, я бачу Сергія Лещенка.
Депутати, я прошу займати свої робочі місця. Прошу включити систему Рада.
Закон про мир, закон про стратегію реформ.
Бачиш, ти за столом, я за столом.
Таким чином, ми маємо завдання розглянути податковий. Пане голово, шановні колеги,
Принципове питання для мене не так важливо потрапити на засідання, бо якщо я захочу, я подивлюся канал Рада і побачу те саме. А для мене важливо було перевірити, чи працюватиме цей закон.
Ну, працює, так? Да? Але ти знаєш, що в їдальню вас не пустять?
Ми як в звіринці якомусь, нас обмежили, сказали, третій поверх, вниз не суватися. Не знаю, чи не 5 разів перевіряли документи, але це значить, що громадськість становить серйозну загрозу.
За что удостоился такой чести быть заснятым? На Каннский телефестиваль.
Проплаченную хрень.
Ми дуже раді, що нарешті діє механізм доступу до ради. Ми за це боролись майже рік, але ми задоволені. До зустрічі в Раді.